Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили кандидатку філологічних наук. Це Ірина Нечиталюк. Я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Тож сімнадцять відсотків українців читають щодня, тобто майже кожен п'ятий бере до рук книгу. Багато дійсно, і це свідчить дослідження Українського інституту книгу, книги, і в опитуванні взяли участь понад тисячу і дорослих, і дітей, підлітків, тобто і шість років, і сімнадцять років. Тобто багато людей або повертаються до цієї корисної звички, або виховують вже своїх дітей саме з потягом до читання. На вашу думку, за вашими спостереженнями, наскільки зараз діти дійсно тягнуться до книг?
Ну, не тільки діти, як ви справедливо помітили, книга зараз той оаза, та, та оаза, де можна знайти спокій, відраду.
Угу.
І насправді, в зв'язку з тим, що блекаути у нас були, в зв'язку з тим, що довгий час в багатьох містах люди проводили у сховищах, тут якраз таки книги ставали от тими рятівниками, які допомагали пережити ці події. І тут і дорослим, і дітям насправді не мало значення. Навіть дорослим, може, навіть більше. Дуже цікаво, мені моя подруга з Харкова говорила, що моя мама, моя мама так радіє, що паперові книги не садяться. <laughs> Тобто вже якийсь час всі перейшли на електронні книги, але потім вони так само сідають, і їх треба було якось підзаряджати. А от, власне, паперова, ота класика, що вона в будь-який момент доступна. Ну, звісно, ще має бути джерело світла, але між тим. Так, діти читають, і це дуже, дуже відрадно. Насправді ми читаємо значно більше, тому що, дивіться, у нас скільки телеграм-каналів, фейсбуки, так, ну, єдине, що там мало читати, і те читання війшло навіть в Інстаграм. Навіть в Інстаграмі все одно текст з'явився. Тобто ми читаємо навіть тоді, коли нам здається, що ми не читаємо.
Угу. Тобто дописи в соцмережах, лонгріди – це теж читання.
А дивіться, насправді дуже багато книг зараз виходить, які і складаються з дописів в соцмережах.
Угу.
Тобто так, це читання, причому достатньо потужне, щоденне, особливо коли це ти там слідкуєш за якимось блогом, так, слідкуєш за, наприклад, воїном на передовій, і він викладає свої емоції, так, потім ти купуєш цю книгу, де знову проходиш з ним ці всі стадії вже якось в більш художньому оформленні.
Угу.
Так, це теж читання.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, мені здається, що цей відсоток значно вищий. Крім того, ота величезна кількість книжкових магазинів, які зараз відкриваються, в Одесі меншою мірою, Київ просто це бум. Так, щомісяця, щопівроку, а фестивалі, дивіться, які відбуваються, потужні і багатотисячні. І незважаючи на те, що і повітряні тривоги, і обстріли, і так далі, але тим не менш люди йдуть, людям цікаво. Крім того, дивіться, знову ж таки, книжкові блогери.
Е, Ви, <laughs> так, як приємно, що е, ця та бульбашка росте, тобто додаються, додаються, додаються нові підписники.
<laughs> Дякую, так.
Про це, ну, скажімо відверто, до початку повномасштабної та ми мріяти навіть не могли, що так, блоги були популярні, але більшою мірою там розглядалася російськомовна закордонна література, навіть не російська література, та, а все перекладено з російської мови, і зрозуміло чому. Тому, власне, я радію зараз неймовірно всьому тому, що відбувається.
Мгм. Мгм. А як, на вашу думку, все ж привчити дитину до, ну, може, якщо можна так сказати, традиційного читання, та, так не тільки в гаджетах читати, так, а в соцмережах дописи, але й брати частіше до рук книгу, що б краще їй запропонувати?
Ну, по-перше, приклад.
Мгм.
<laughs> У мене, ви знаєте, мій син ще не вмів сидіти, а вже тягнувся до книги і просто ось так її гортав. <laughs> Ось, тому що, звісно, що копіював те, що бачив. А по-друге, треба знайти те, що справді дитині подобається. Тобто, якщо вам подобається і вам не вистачало в дитинстві книжок, там якихось енциклопедій, і ви це тулите всіма з-, з-, так, силами своїм дітям, ні, не обов'язково воно зайде їм. Тобто, треба щось таке, що подобається. І тут універсальне, я вже кілька разів про це говорю, ну, Гаррі Поттер, це ви знаєте, це така собі абетка, ну, десять із десяти, будь-яку подію, яка хоче, щоб прийшли діти на цю подію, хоч Гаррі, хоч Поттер <laughs> встав в назву, і обов'язково прийде більше дітей, аніж зазвичай, тому що їм це справді цікаво. Але є і наші, ну, наприклад, та, ось Делфі та чарівники Валерія Пузіка, це та сама Делфі, яка, пам'ятаєте, затонула біля берегів?
Так, так, судно, так, яке?
Та, так, так, так.
Мгм.
І це Одеса. Тобто дитина мандрує з головним героєм вулиці Одеси, і, і це, скажіть, що це не прекрасно. А ось, тобто, якщо дитина хоч трішечки так, цікавиться мистецтвом, дивіться, яка, яка красива книга, це Євгенія Завалій, одна з співавторок, наша з вами теж землячка, «Ловці світла».
Мгм. Мгм.
І прекрасно, тому що тут, ви знаєте, і дорослим варто читати, тому що такі імена, Ілля Рєпін, так, Куїнджі і так далі, і так далі, Пимоненко, Мурашко, які начебто ми знаємо, а, а що, а як, а тут от коротко, ну, так доступно, ілюстративно, і дитина знає, і ти якось з нею так само прокачуєш якісь свої знання.
Мгм. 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 Мгм.
Ну і, власне, ви знаєте, про дитячу літературу і Одесу, це взагалі мені щось якось спало на думку, що ми, мабуть, з вами якась така оаза, а може навіть, я не знаю, <laughs> якийсь осередок дитячої літератури, тому що от короткий список, але Володимир Рутківський, та ось тобі Коли, знову ж таки, знаєте, власний досвід, сину прийшов знову Гаррі Поттер, тоді він тільки виходив ще, доходив, він обрав Джури.
Мгм.
І вся Україна зачитується Володимиром Рудківським. Він для мене справді такий письменник, який точно стоїть поруч з Всеволодом Нестайком, так? А ми якось їх, ну, от, ну, м'яко кажучи, не зовсім цінуємо. Олексій Недземлінський, Дмитро Журавель, наш випускник університету Одеського Мечникова. Перша ж книжка його дитяча потрапила, в, здається, чи в короткий, чи в довгий, довгий список премії бі бі сі.
Угу.
Ну, дитяча література.
Угу.
Це, це перша книга і вже одразу визнання.
Угу.
Тобто нам насправді є чим дивувати українців і одеситів тим більше. Ось, тому що от щодо дитячої літератури, зараз дуже цікава книжка у Олени Хопти, моєї колежанки, теж вийшла «Межі соцмережі».
Угу.
Тобто ці книжки і розважального змісту, і таке, що дитина обов'язково чомусь навчиться. І мені здається, ось такого напівпубліцистичного, напівхудожнього, напівфантазійного, так, зараз дуже популярні такі книжки, і дітям вони подобаються.
Угу. Угу.
Ну, і ми з вами ось розглядали <laughs> так, «Таємне життя динозаврів» Марії Примаченко.
Так, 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 дійшли до цінної. Угу.
Та книга не дешева, але ось наближаються свята новорічні, насправді вже не так далеко, так, то можна подарувати.
Угу.
І тут, що мені подобається, не просто історія Марії, не просто як вона виростала. Ну і ми з вами вже розглядали, як багато тут всіляких кишенічок, так, все відкривається, можна гратися, можна безконечно, дивіться, скільки тут всього гратися.
Угу. Угу. Так, так, така інтерак-, інтерактивна, так, книга.
Але й тут і є про сучасність, тут є про те, як музей Марії Примаченко потрапив так під російську окупацію, як він горів, як рятували картини. І якось оце разом, от дивіться, та, під загрозою війни, як ось вони всі разом у сховищі, нагадує нам так <laughs> коридорний наш світ.
Угу. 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 Ну, тобто ці, ці, так, так, але ці істоти, так, створіння саме, да, Марії Примаченко.
Це наша казкові істоти переживають разом з дітьми.
Угу.
І ви знаєте, говорити про травму з дітьми е, найважче, але найнеобхідніше. Е, тому що якщо ми не будемо говорити, травма нікуди не дінеться, так?
Ну так, якщо замовчувати, буде тільки гірше.
Замовчувати абсолютно правильно.
Угу.
Мені подобається насправді, що цілий ряд книг зараз з'явилося про Голодомор для дітей. Де ви уявляєте розповісти дітям про Голодомор?
Угу.
Це ж, мабуть, завдання з зірочкою, та? Тому що як розповісти про таке страшне, про те, що люди можуть бути аж настільки жорстокими.
Так.
Як не вбити в дитині, так, людяність оцією інформацією.
Угу.
Але і не розповідати, не розповідати, не можна ж так. Вони мають знати це. І це мистецтво, і це психологія. І мені подобається, що ці книжки обов'язково проходять десь, та, тестування з психологами для того, щоб діти прочитані мали рівно стільки е, болю, скільки вони можуть витримати.
Угу. Угу. Щоб не, ну, не ранити надмірно, так?
Е, так, занадто, так.
Угу.
І щоб е, ще одна, чого ж можна добитися ще? Знову той варіант, що ваша українська література – це суцільний біль. Я її не буду читати, краще от Гаррі Поттер, краще, що там ще, Володар Кілець, краще, краще все, що завгодно, але не українська література, бо то занадто боляче. А, і от щоб цього уникнути так само, і, і це прекрасно, як на мене. Тобто
Ну так, тобто це трагічні сторінки історії, але вони були, і краще дітям розповісти в такій формі.
казкові, фентезійні, так, є книжка, так, я не принесла сьогодні, <laughs> але вона теж е, уже дана для дорослих є, як він фотографував недоїдену їжу.
«П'ять колосків», так, здається, є книга добра саме про розповідь. Угу. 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 Угу.
І ви знаєте, ну це вже тема окремо про Голодомор, ми якось пішли, скоро будуть ці всі дати, але це справді так, ми ж травмовані ще цим.
Угу. Угу.
Чому у нас в селах такі товстенькі, повненькі жіночки, так?
Угу.
Звідки вони? Вони так багато працюють, вони не мають бути таким.
Угу.
Але оцей страх постійно, що та, не навіть, а через покоління обов'язково, тому що ті не могли вже багато їсти.
Навіть через покоління може бути.
Наші бабулі з вами не повненькі, а вже їхні діти так, тому що їж не залишай, так, доїдай, тому що ніколи не знаєш, знаєте, на генетичному рівні, чи зможеш ти погодувати дитину.
Угу. Так, так, доїдай все до кінця, так. Угу. Угу. Угу.
І тому кожен раз, як востаннє, так.
Угу. Угу. Пані Ірино, повертаючись до Одеси і книжкового світу нашого, так, в місті, працюють книжкові клуби для дітей, так, в якому форматі вони відбуваються, які теми порушуються, письменники, книги, що обговорюється?
Угу. А, мені дуже пощастило, що мене знайшла Лариса Малінкова, <laughs> і це представниця бібліотеки для юнацтва, що на Таїрова знаходиться.
Угу.
І, власне, в якому форматі? Щочетверга о п'ятнадцятій нуль нуль я приходжу до дітей, і ми обговорюємо книги, обов'язково читаємо. Про що б ми не говорили, ми обов'язково читаємо, читаємо по черзі. А про що ми говоримо? Ну от, позаминулого четверга ми обговорювали латинізми.
Угу.
Так, вчили, як вони в сучасному житті, є вони чи ні. Пройшлись по географії міста, знайшли Лаокоона, про що це захоплення, викрадення Європи, подивилися, що це, що вони там згадали ще, де бачили е, якісь відблиски, так, е, тому що ми готувалися до виставки, насправді, «Остров Зміїний» зараз проходить в археологічному музеї.
Угу. Угу.
І оці всі міфи ми з дітьми розглядали, щоб вони потім ще й подивилися, як воно було там реалізовано. Власне, фразеологізми вчили. До того ми говорили про собак в літературі.
Ага, собаки в літературі.
<laughs> Так, собака в літературі, звісно.
Цікава тема. Угу.
Ну і тут знову Володимир Рутківський і Джури, там же ж собака головний персонаж, і в Почерчатах тут теж є собака, яка врятувала життя. І текст автобіографічний, тому це теж так дуже така цікава і щира, така, знаєте, тремтлива історія. А ось до того ми ще, наприклад, минулого року ми багато говорили про одеських письменників Галину Могильницьку, Олексу Різникова, і обов'язково ще повторимо, тому що це таке, що треба пам'ятати, щоб не було потім, а хто це люди, іменами яких названі <laughs> вулиці.
Угу.
Так? Наші діти знають, хто ці люди.
Угу.
Ось, і це теж приємно. Обов'язково до Дня Конституції був захід, ми писали статті, які би хотіли би додати в Конституцію.
А, навіть так. То я спочатку подумала статті е, в журнал, так, в інтернет-видання.
Ну так. Ні, ні, ми вище, беріть вище.
Ага. Статті Конституції.
<laughs> Конституції, так.
Угу.
Ось, до нас ми запрошуємо, наприклад, у нас була Євгенія Завалій, у нас був Дмитро Журавель, правда, минулого року, у нас була Олена Хопта, ось, написали книжечки.
Угу.
І це найпрекрасніше, коли бачать діти, так, так, з реальними письменниками, так, саме так, і можуть задати питання, письменник сам читає свою книгу, пояснює якісь моменти, це неймовірно, це треба, це так захопливо насправді спостерігати.
Діти зустрічаються з реальними живими письменниками. Угу. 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 Угу.
А, а сьогодні ми будемо шити книжки.
Угу. Шити.
Професорка mm-hmm. так, Наталя Стеблина, вона журналіст за фахом, і буде демонструвати і показувати, як створювати книжки.
Угу.
От в мене з собою циганські голки, <laughs> ножиці.
Угу. Ага, тобто і буде в результаті хендмейд книга, так?
Так, книга, все буде серйозно.
Угу.
А ось.
Ну, дійсно, це цікаво для дітей, такі різні формати, форми, так, обираєте.
А, медіаграмотність, які вони справді медіаграмотні, це так цікаво.
Клас.
От коли був блекаут, я кажу, діти, а ну скажіть мені, мабуть, у нас немає електрики, тому що е, наші керівники погані все продають Молдові. Вони кажуть, та ні, ви що, у нас же ж обстріли були, і там було, і там, немає зараз, так, треба якось...
Угу. Діти в нас розумні.
Діти!
Угу.
І я свідомо їх провокую, якісь такі питання, що і, і вони так розгублено, <laughs> що це з вами, Ірина Володимирівна?
Угу. Угу.
Ось, це, це настільки прекрасно, що так, що вони, мабуть, більш освічені.
Угу. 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 А, так, так, це, це не може не радувати.
Майбутнє у нас є, насправді, так.
А на ваш погляд, як можна ще заохочувати, ну так, щоб максимально вже розвинути культуру, так?
Ну, до речі, цукерки я з собою теж ношу.
Цукерки для, а, це під, під, підсолоджувач, да?
<laughs> Обов'язково. <laughs> Обов'язково.
Угу. Щоб зростав, так, культурний рівень дитини, це ж в нас і купа, так, якщо можна сказати, купа відносно до театрів, музеїв, різноманітних таких культурних установ в Одесі, так?
Вони, о, оця бібліотека, ця бібліотека – це щось неймовірне, тому що вони все, що нове йде в тюзі, вони ходять в тюгу, та?
Чи вони без запрошення? Угу. Угу.
Вони туди ходять, а потім до них ще й актори приходять, вони обговорюють, і це, це прекрасно.
Угу.
Мало того, вони теж ми десь рецензії невеличкі намагалися писати, і будемо це продовжувати, і на книжки, і на такі вистави. Тобто Щоб ви розуміли, як у них тиждень проходить, в понеділок у них мовна щось. Це теж наша випускниця веде, і теж Мечникова університету, теж приємно.
Мгм.
В середу у них друже музика займається з ними музикою.
Мгм.
І, і це неймовірно.
Мгм.
Щочетверга у них ми, та книжковий клуб.
Книжкові. Мгм.
І в процесі ще якісь активності постійно.
Тобто такий всебічний, багатогранний культурний розвиток.
Тобто, ви знаєте, насправді це зараз уже якось, можливо, це не так яскраво виглядає, але згадайте двадцять другий рік, і дітям взагалі не було куди піти.
Мгм.
Все було зачинено, а бібліотека працювала.
Мгм.
І вони їх там збирали, діти не хочуть звідти виходити.
Так.
Я була свідком такої розмови, коли нещодавно фестиваль у нас був в парку Шевченка, і діти такі: пані Ларисо, пані Ларисо, ми підемо в суботу на фестиваль.
Мгм.
Пані Лариса каже: ні, на жаль, я з вами не можу, тому що бібліотека, їй треба працювати, я не можу. А вони такі: ну, ідіть з батьками. <laughs> Ні, з батьками не так цікаво.
Тобто вони хочуть піти з бібліотекарем <laughs> до парку.
Так, уявляєте? Так.
Мгм.
І це якось, хіба можна бути щось краще взагалі?
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось.
Пані Ірино, я вам дуже вдячна за цікаву розмову. На жаль, наш час вичерпано. Він пролетів дійсно непомітно. З нами була кандидатка філологічних наук Ірина Нечиталюк. Дякую, що дивилися. Побачимося.
Дякую вам. До побачення.